Вітаю вас, друзі! Сьогодні я їду в гості до жовтої машинки і хочу, щоб ви допомогли мені знайти дорогу. Жовта машинка живе в будинку номер десять. Щоб дізнатись, де він, потрібно порахувати будинки. У десятому буде жовта машинка. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось ми й приїхали. Друзі, а ви не знаєте, де живе жовта машинка? Як ви думаєте, куди мені їхати? Правильно, жовта машинка живе у будинку під номером десять. Привіт, привіт! Щось ви забарились. Нумо гратись, не гаймо часу. Дивіться, тут щось будують. Такі красиві блоки, стільки кольорів. А ви кольори знаєте? Давайте пригадаємо разом. Зелений, оранжевий, фіолетовий, коричневий, блакитний, синій, червоний, жовтий, білий, сірий, рожевий, чорний. Ого, скільки їх тут! Мабуть, і не злічити. Нічого подібного. Ми з малятами справимось із цим завданням, правда, діти? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ви справжні молодці! Гарно попрацювали. До наступних зустрічей! На нас чекає багато нових пригод.